Мене звати Максим Драбок. Я перебуваю тут, у кулуарах Мюнхенської конференції з безпеки. Поруч зі мною Олексій Гончаренко, народний депутат України, член делегації в ПАРЄ, Парламентській асамблеї Ради Європи. І ми підбиваємо фактично вже підсумки Мюнхенської конференції з безпеки. Отже, минуло 2 дні, два головних дні. Наша трансляція має назву «Війна закінчиться чи не закінчиться?». Отже, цього року саме, на вашу думку, це є шанс на закінчення саме цього року?
Я думаю, що шанс є, але, звичайно, я не можу гарантувати цього, і я не можу сказати, що ця конференція показала дорогу до миру якусь, яку ми не знали, тому що дуже багато повторюється тих самих тез про необхідність тиску на Росію, збільшення ціни агресії для Росії. Це все важливо, це добре, але, чесно скажу, хочеться, ну, чути якісь, можливо, нові підходи, більш креативні речі.
Ну, до речі, про креативні речі. Я поясню одразу глядачам, що ми зараз перебуваємо, ось бачите, ці такі як бійниці середньовічні. Це фактично одна з таких креативних речей, що Європа – це фортеця, але фортеця поки що така віртуальна, дизайнерська. Чи є вона фортеця вже і в контексті оборони?
Вона така фортеця, може і реальна, але охороняють цю фортецю сьогодні тільки Збройні Сили України. Виглядає це саме таким чином. І що саме українська армія – це є армією Європи. І з одного боку, ну, звичайно, це нормально, але з іншого боку, я от мав можливість вчора поставити питання президенту Макрону під час панельної там дискусії, його виступу. І я поставив питання, що коли коаліція, Coalition of Willing, коаліція бажаючих, рішучих, бажаючих, коли вона стане коаліцією відправляючих війська в Україну.
Коаліція рішуче.
Тому що, на мою думку, цей меседж, який, на жаль, Макрон в своїй відповіді повторив, про те, що ми відправимо війська, коли закінчиться війна, Путін це розуміє так: не закінчуй війну, тому що тоді там з'являться, да, і не буде військ.
Не буде візу.
А мені здається, сигнал має бути іншим. Ми вже відправляємо війська, і тоді Путін це розуміє, що нема сенсу продовжувати війну, тому що все одно він не досягне своєї головної мети – стерти Україну з мапи світу. Тому
До речі, я якраз в цьому контексті я скажу, що буквально щойно закінчився підхід президента до преси, і в мене була можливість поставити запитання якраз про європейські війська в Україні, і президент на моє запитання відповів, що війська можливі лише тільки після припинення вогню. Тобто він каже, що він не може ризикувати життями, президент Зеленський каже, життями інших військових, і тоді, бо тоді не буде підтримки України. Тобто війська європейські в Україні можливі тільки фактично, якщо буде перемир'я і стихнуть гармати.
ми з вами розуміємо, що, звичайно, про відправку військ – це рішення, власне, президентів тих країн, про чиї війська йде мова.
Так.
Я впевнений, що для України було б супервигідно і корисно мати вже сьогодні ці війська, навіть не в бою, а навіть в тилу. Але, як ми бачили і чули і по відповіді Макрона, ну, вони до цього не готові на сьогоднішній день.
Так, я нагадаю, що канцлер Німеччини Мерц заявив, що можливе відправлення військ, але не в Україну, а на кордоні з Україною як елемент стримування. Отже, це позиція поки що офіційного Берліна. Отже, в кулуарах, Олексію, вам вдалося поспілкуватися неформально, бо багато меседжів, які є публічними, вони більш м'які або наміри. Чи щось відомо кулуарно, про що домовилися за підсумками цієї Мюнхенської конференції?
Ви знаєте, я не можу сказати, що я бачу якісь великі домовленості. Ну, тут, звичайно, зустрічались міністри оборони, звичайно, є певні поступи по ППО і по якимось іншим речам, але великих рішень я б не сказав, що я бачу. Важливим було спілкування з американцями. Цього разу делегацію американську очолював держсекретар Марко Рубіо, але в її складі було дуже багато американських сенаторів. З конгресменами цього разу було гірше, бо...
Ну, були основні сенатори, зокрема Блюменталь і Грем.
Да, але Ліндсі Грем, ну, Ліндсі Грем особливо тут важливий, тому що він республіканець, друг Трампа, тобто людина, яка напряму впливає. Я от буквально тільки що з ним розмовляв за там 20-30 хвилин до нашої зустрічі.
Ви не запитували в нього, коли буде цей законопроєкт? Він обіцяє 500% мит.
Він каже, через
Вже готово, зелене світло є, але вже рік минув.
два тижні.
Через 2 тижні.
Каже, через два, головне, щоб не через 2-3 тижні, бо в нас є такі, пам'ятаєте?
Так.
Да. Ні, він каже через 2 тижні, але ухвалений він.
Тобто буде ухвалений, бо він каже, що голоси є.
Да, він каже саме так, але треба розуміти, що цей законопроект, він все одно, останнє слово буде за президентом. Все одно це лише розширює можливості президента.
Трамп не готовий зараз підписувати, ну, ухвалювати це рішення?
На жаль, з Дональдом Трампом я не поговорив, тому я не можу відповісти.
А за вашими враженнями?
Мені здається, що поки не готовий, але мені здається, що цей важіль все одно добре, щоб Конгрес і Сенат це проголосували, тому що це покаже Путіну, що в Трампа з'являється ще одна можливість, дуже серйозний важіль, який він за бажання зможе використати проти Росії.
Про томагавки ви не запитували у Грема? Бо він теж на одній з панелей тут на полях Мюнхенської конференції з безпеки казав, що Сполучені Штати готові, але знову ж таки рішення за Трампом.
Ну і сенатор Вікер, з яким я також спілкувався і неформально, але і формально він заголосив про те, що томагавки, він вважає, має бути на столі. Але знову-таки проблема зараз з тим в американцями, що вони можуть думати багато чого, але сьогодні всі рішення там, звичайно, ухвалює одна людина, це факт. Тому наше завдання максимально донести позицію саме до Дональда Трампа, до його оточення, людей, які можуть передати цей меседж. Ми дуже сподіваємося всі, що він враховуючи, що в нього увірветься терпець вже від Путіна.
Ну, вже понад рік триває його зусилля, так, але 24 роки тривають вже 12 місяців, навіть більше.
Да, 24 години, да, які він... Да, це правда, вже більше, вже пішов 14-й, скоро, да, місяць піде, як ці 24 години. Тому я думаю, що от на це наше сподівання, що все-таки в якийсь момент ця чаша терпіння переповниться, і все-таки він почне діяти дуже рішуче. Треба сказати, що насправді санкції проти Лукойла і Роснефті ми бачимо на цій...
Домовленості з Індією.
Із Індії на цій конференції якраз держсекретар Рубіо підтвердив, що Індія відмовляється. Ну, побачимо вже, тут, до речі, ж були представники Індії, так, також високопосадовці. Тому сподіваємося, що це вже все, ну, дасть той результат, який ми всі очікуємо, коли Росії доведеться переходити в серйозні перемовини. Хоча зараз сигнали не дуже. На наступному тижні...
Які ваші очікування від цього наступного раунду переговорів у Женеві? Нагадаю, що вони мають розпочатися у вівторок. І цікавий момент, що змінився склад групи переговорної, буде Мединський очолювати.
Да. Знову.
Да, тобто, який це знак? Ми теж запитували президента Зеленського щойно на підході до преси. Він каже, на його особисту думку, що це знак затягування переговорного процесу. Що ви думаєте про це?
Ну, я погоджуюсь з президентом Зеленським в цьому, тому що очевидно, що Костюков це був людина набагато більш впливова і реально близька до Путіна. Мединський не має великого впливу, і це дійсно схоже, що Росія де-факто понизила рівень делегації, і це, звичайно, нічого доброго для результату перемовин не несе. А на мою думку, звичайно, Україні потрібно завершувати війну якомога швидше. Там краще вчора, ніж сьогодні, краще сьогодні, ніж завтра.
Ну, Україна готова, власне, це все впирається в позицію Москви. Тобто прориву якогось очікувати не варто, я правильно розумію?
Ну, на наступному тижні я не очікую прориву, на жаль.
На вашу думку, військова підтримка України, вона зараз зменшується, вона та сама. Яка ситуація вже майже скоро буде п'ятий рік, багато лунає різних оцінок, що ледь-ледь європейці справляються зараз, американці не такі активні. На вашу думку, яка зараз військова підтримка України з боку європейців і американців?
Ну, є рішення про цей займ 90 мільярдів, і сьогодні якраз Роберта Мецола казала, що, здається, на наступному тижні вона вже підписує ці документи теж зі свого боку. І тому це серйозні великі гроші. З них, я нагадаю, 60 мільярдів – це на військові потреби, 30 мільярдів – на безпосередню підтримку бюджету України і фактично функціонування країни. 60 мільярдів – це великі гроші, які дозволять купляти в тому числі американську зброю, хоча там пріоритет стоїть для української і європейської зброї, але, на жаль, багато чого ні Україна, ні Європа не виробляють те, що нам потрібно. Тому гроші Є, але гроші – це гроші, це важливо. Але величезна є проблема в нас, зрозуміло, з людьми, тому ми говоримо і про boots on the ground, тобто про європейські війська на нашій території, і це би нам дуже би допомогло. Одне з питань, яке я тут дуже активно ставив, ну, чесно скажу, вже не перший рік, про це, чому ніяк не можуть країни НАТО вирішити, щоб їхнє ППО могло працювати з кордону польсько-українського, не повністю над Україною, але хоча б, да, Західну Україну і Південно-Західну з боку Румунії.
Так, закрите небо, да, так. Хоча б Західну Україну.
Це можна було би зробити, але, на жаль, і це рішення не приймають.
Що кажуть тоді? Чому вони? Вони бояться бути втягнутими в конфлікт, що це ескалація?
Вони бояться бути, ну, ескалація, як сказав Макрон у відповідь на моє питання, це слово ескалація. Хоча я не знаю, яке ще може бути і має бути ескалація. На жаль, політичної волі як не вистачало, так і не вистачає.
Тобто прогрес очікувати щодо хоча б закриття неба над Західною Україною, щоб там могли бути підприємства оборонні розвиватися, і так, якісь хаби і так далі. Тобто це неможливо.
Ну, я, на жаль, поки що цього не бачу, хоч ми дуже активно ставили ці питання, але, на жаль, я не бачу. І взагалі таке, знаєте, в цілому враження, що Європа все-таки більш в режимі очікування. Очікує, а що зроблять американці, а яким чином будуть рухатися перемовини. У нас був там ще такий захід закритий по Чорному морю. Для мене це дуже близька тема, я представляю Одесу. І ми говорили, і там один був високопосадовець британський, і, ну, це Chatham House був, тому я не можу там казати прізвище.
Так.
Але він таку фразу, у нас була дискусія, він говорить: ну от завершиться війна, і ми розробимо стратегію по Чорному морю. Я кажу, так в цьому та й проблема, і війна триває до сих пір, тому що у вас немає стратегії.
Немає стратегії, так.
І тому це неправильно чекати, поки завершиться війна. Ви зараз маєте робити цю стратегію, і тоді війна швидше завершиться. Ну от оцей якби розуміння, воно саме європейцям до сих пір не вистачає.
Сьогодні зранку був такий довгоочікуваний виступ голови делегації Сполучених Штатів, держсекретаря Марко Рубіо. Як сказав потім виконувач обов'язків Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер, що видихнули європейці. В тебе склалося враження, що вони видихнули, тому що порівняно з попереднім роком, коли виступав віце-президент Венс, коли і намітився, і вже одразу було прямим текстом сказано про розкол фактично і про різне бачення світового порядку американцями та європейцями. Зараз були фактично схожі меседжі, але більш завуальовані в співпрацю. Я нарахував, можливо, понад 100 разів було вживано слово «союзник», «союз». Жодного разу, до речі, не було України, слова тільки коли запитання поставили.
Ні, була згадана. Ні, вибачаюсь, в виступі була, коли він перелічував війни, що да.
Ну, скажімо так, да, але... Так, ну да, але перелік, але це просто констатація, це перелічення чогось, так. Порівняно, ну, той самий Макрон, тут майже половина виступу була присвячена війні в Україні.
Да. Ну, це було, якщо не більше. Да.
То от, на вашу думку, як можна считати цей виступ Марко Рубіо, що означає тепер позиція Сполучених Штатів? Вони будуть більш єдині в союзі з європейцями, НАТО виживе в цьому?
Я не був би занадто оптимістичним від цього виступу, тому що, ну, по-перше, сам факт того, що немає віце-президента США, це вже пониження рівня американського представництва. Зазвичай на Мюнхенській конференції безпеки США представляє віце-президент. Раз. Друге, очевидно, що після минулорічного виступу Венса, ну, вже, як би сказати, більш гучну бомбу взорвати неможливо, напевно. І Рубіо – це все-таки людина така більш, я би сказав, більш
Більш помірковано в оточенні
поміркована, це все-таки дипломат. І він, звичайно, намагався бути тут більш обережним. Він дійсно сказав багато компліментів і про спільну історію, і про спільне майбутнє. Хоча в той же час Рубіо сказав одну важливу річ, яка для нас в Україні насправді є великою проблемою. Він сказав, що світовий порядок, не треба нам казати, і, мов, він змінився, і що взагалі світовий порядок не має заміняти суверенну волю країн.
він змінився, він інший.
Це був основний меседж його виступу. А від фактично ми з самого початку, Україна спирається саме на світовий порядок. І взагалі світовий порядок захищає якраз такі країни, як Україна, проти таких країн, як, умовно, Росія, тобто велика країна з ядерною зброєю, агресивна і так далі. І для нас, для України, але і для, я не знаю, 90% тих, хто тут присутній, це насправді поганий сигнал, що світового порядку або не існує, або він підпорядкований інтересам великих держав.
Тобто фактично зараз право сильного, а не право як таке.
Да? Да, так і є. Так фактично сьогодні Рубіо про це сказав. Як не просто про там певну констатацію факту, а як про певний ціннісний підхід цієї адміністрації, діючої американської. Це може подобатись, може не подобатись, ми з цим нічого зробити не можемо, ми можемо тільки в цих умовах реагувати, знаходити свої кроки, як нам в цій ситуації вижити.
Тобто це означає, що конфлікти між європейцями та американцями триватимуть надалі. Мається на увазі Гренландія, зараз вона трохи на паузі і все, і так інше.
Тарифи.
Тобто зараз на паузі Гренландія і тарифи, але найближчим часом може знову відновитися.
Да, і зараз є конфлікт про цифровий суверенітет і про соцмережі. І я думаю, що, на жаль, треба розуміти, що ну, от за такого підходу між США і Європою ну, будуть не найкращі стосунки в цей найближчий час.
Все одно, звичайно, треба все робити для того, щоб зберегти цю трансатлантичну єдність. Власне, цей Мюнхен був присвячений цьому, трансатлантичній єдності. І іншої Європи немає, інших США немає. І все одно США, все одно треба жити з Європою, а Україна – це частина Європи. А Європі треба жити з цими Сполученими Штатами. Але, звичайно, буде непросто.
Як Україні в цьому новому світовому порядку балансувати? Тобто треба і знаходити підходи і до Трампа, і з європейцями. І, знову ж таки, будуть вибори наступного року у тій самій Франції, так? Тобто вже не буде Макрон президентом, а це Франція ядерна держава, да? Тобто можуть бути кардинальні зміни. Як Україні в цьому світі тоді новому світовому порядку балансувати і на що слід звернути найбільшу увагу?
Я думаю, що Україні в першу чергу треба досягти щонайшвидше миру, тому що ситуація світова не покращується, а ускладнюється. І Франція – це теж один з можливих викликів, і вибори там, і можливі результати. Тому Україні потрібно щонайшвидше завершити війну.
Але це, знову ж таки, залежить не тільки від України.
Щонайшвидше.
Це, в першу чергу, залежить від Москви.
Звичайно.
Україна готова і йде на поступки.
Звичайно.
Росія не готова до жодного компромісу. Всі максималістські їхні бажання залишаються в силі.
Звичайно, перепона до миру є Росія, це правда, але просто було таке питання президенту, от ставили під час панелі, і його спитала ведуча Аманпур, відома журналістка, що CNN, що є ваш wish list?
CNN, так.
І президент, ну, тобто, що ви лист бажань, да.
Що ви бажаєте, так?
Президент одразу перейшов там ракети і все інше. Я би все-таки на місці президента першим би назвав мир, для того, щоб дати цей сигнал американцям в першу чергу. А якщо миру немає, то і поки миру немає, то, звичайно, ракети, зброя, все, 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 все необхідне. Я думаю, що нам треба цей мир постійно, це має бути нашою такою червоною ниткою в усіх наших комунікаціях, в усіх меседжах. Тоді ми будемо на одній сторінці з американцями, і нам потрібен цей мир. Не просто для американців, це не для американців потрібен мир, а нам. Да, Росія, безумовно, є перепоною, але коли нам дуже важливо, щоб поганим хлопцем в цій ситуації був Путін, щоб ні в кого не було ні можливості, ні звинувачення.
Ну, Україна офіційно Київ все і робить, да, що ми готові.
Да, і треба.
І ти навіть сам факт того, що Україна спілкується напряму вже з росіянами, це теж великий компроміс з боку української влади, зрештою. Таке не можна було уявити ще навіть, ну, якийсь час тому.
Да, ну але думаю, що насправді очевидно, що без перемовин ми ніяк не завершимо. І ми би дуже хотіли завершити цю війну капітуляцією Росії. І якщо б українські танки проїхались по Червоній площі, це, звичайно, було б найкраще. Але, на жаль, ми цього сьогодні не проглядаємо. В цих умовах у нас немає іншого варіанту, як перемовини. Тут це не компроміси, а це реальність, в якій ми знаходимося. І нам треба ці перемовини вести.
Повертаючись, мені здається, нам дуже важливо саме оцей постійно цю частину просувати мир і, перше, досягти миру, знов-таки, правда, щоб головна перепона Росії, але робити все для цього, а друге, стати членом Євросоюзу. Тут прозвучали дуже хороші на цю тему меседжі, до речі.
Наступного року є шанс, що таке буде, бо багато було новин про те, що Україна не буде з 27-го року. Офіційно про це говорили і свій скептицизм висловлювала і Німеччина, і багато інших країн.
Німеччина.
Тобто 27-й рік все ж таки він реальний в тій чи іншій мірі, щоб Україна стала членом ЄС.
От в тій чи іншій мірі реально. І тому що я, ну, умовно кажучи, пройти ту процедуру, яка сьогодні, яку пройшли всі, всі кандидати члени ЄС, нереально. Ми не зможемо це зробити до кінця, навіть не точно на початку, до кінця 27-го року. Але якщо Європейський Союз для України зробить спеціальний режим членства такого, ну, спеціально для нас, і якогось, де ми будемо десь наздоганяти вже після, десь, можливо, в якихось речах не все одразу для нас відкриється, де будуть якісь поступові моменти. Я думаю, що це більш реально, і нам треба на цьому наполягати, тому що, як ви правильно згадали, 27-й рік для нас це вікно можливостей, поки не відбулися французькі вибори, вони плануються в кінці весни. Тобто я би дуже ставив на те, щоб якимось чином весною 27-го року закріпити вже український статус вище, ніж просто країни-кандидата.
Дякую, дякую, Олексію, за ваші відповіді.
Я дуже дякую вам.
Отже, да, будемо сподіватися, що все ж таки на цій оптимістичній ноті так і станеться. І в 27-го року Україна вже принаймні стане тією чи іншою мірою членом Європейського Союзу.
Дай Боже.
Дякую. І дивіться більше і читайте наші сторінки Deutsche Welle українською. До нових зустрічей і до побачення.